Наш фестиваль ми в цьому році вперше назвали міжрайонним. І не дивно, адже сьогодні у нас присутні гості з сусіднього району із Семенівки. І от зараз буде учасниця саме із цього чудового мальовничого селища. Звати її Гиря Альона. Вона із Семенівки. З дитячих років вона захоплюється вокалом. А в 2007 році вона стала переможницею районного конкурсу солістів-вокалістів «Зірковий зорепад».
Альона з 5 років займається в хореографічному ансамблі «Каблучок» і, звичайно ж, мріє стати професійною співачкою. Вона навіть може похвалитися тим, що стала фіналісткою обласного конкурсу «Шукаємо таланти» і учасницею телевізійного проекту «Квадрат успіху».
А пісню, яку вона сьогодні обрала, пісня надзвичайна. З цією піснею в цьому році Марія Шерифович із Словенії перемогла на конкурсі Євробачення. Отже, успіху нашій гості, і ми запрошуємо Гирю Альону із піснею «Молитва».
Не сомкну глаз я, пустая постель, и все как дурман, и жизнь моя тает и исчезает, как будто туман, схожу с ума я. Одно лишь реально мои мечты, я просто люблю так, я просто лишь верю, вернешься ты, бреду я в бездорожье и боюсь я новой боли. Одни все тревожней ранится считать. Молитва на губах моих, как жар сгорает. Молитва, твое имя повторю я снова, небо знает, как я сколько раз произнесла ее я. Небо знает, ведь как и я, только это одно имя для меня. Молитва.
Молитва, как жар на моим устам моє молитва, вместо речи само имя Твое, небо зна, я koliko puta sam ponovila to nebo zna, baš kao ja, da je ime Твоє моя молитва. И небо зна, kao я, koliko puta sam ponovila to небо зна, baš kao я, да je ime Твоє моя єдина молитва. Да je ime Твоє моя молитва.
Наша гостя з Семенівки Альона.